Ми завжди кажемо про те, які парфуми круті, які парфуми класні, купуйте ті, купуйте сі. Але всім дуже цікаво дізнатися, які аромати мені не подобаються, і саме як продавцю розпиву оригінальної парфумерії. Ну, перший аромат, я буду казати правду, мені нічого там приховувати, тому що хтось стане менше їх купувати. Ні, не стане, тому що це все індивідуально. Мені не подобається до ригочки, а хтось прям у захваті. І я впевнена, що в коментарях також люди будуть писати, що ні, ти сказала фігню, цей аромат суперкрутий, це ти не тямиш. Взагалі, все дуже індивідуально. Комусь подобається, комусь ні. Це нормально. Отже, перший аромат це Nasomatto Black Afgano. У цього афганця є дуже багато прихильників. Це не відміняє той факт, що це прям супер крутий аромат, але не для мене. Я не можу. Його коли розпивають, я просто виходжу з приміщення. По-перше, він неймовірно ядрьоний. Ну я не можу. Мені якось аж нудотно від цього аромату. Він дуже інтенсивний, яскравий. Але тут немає такого ладану, тут якась димність, пильність, ніби якийсь бабкін сарай. Ну просто не для мене. Але це не відміняє того, що це гарний аромат. Gucci Flora Gardenia, ось такий випуск. Я не можу за такий аромат, за таку стійкість віддати такі великі гроші. Так, він комусь подобається, і багато хто готовий йому простити нестійку формулу. Це нормально взагалі, що аромати нестійкі. Але більш, мабуть, мені не подобається така проста композиція за таку ціну. Ну ось, ну максимально проста водичка. Я нічого не можу сказати. Він прикольний, він не дратує, якщо порівняти з Black Afgano, але дуже просто і не за такі гроші. Trussardi The Street Artist of Isola. Багато вже людей, хто його протестив, прям в захваті. Бутікова лінійка Trussardi вийшла класно. Вони роблять по типу нішевих ароматів за доступною, реально нормальна ціна. Але я цього аромата не розумію. Для мене це щось по типу ополіскувачу для рота з травами, щось з єгермейстером, щось таке гіркувате по типу бітеру. І я просто не фанат таких ароматів. Але якщо антифаворит, то ось цей аромат. Але я перед тим, як його продавати, випускати в продаж, я така думаю, блін, ну кому таке сподобається? Але я помилилась. От бачите, багато хто його прямо обожнюють. Мені писали такі класні коментарі, що він такий класний. Ну, не мені.